Вибір заспокійливих ліків, препаратів від стресу для покращення сну, від втоми та для стимуляції роботи головного мозку подекуди нагадує вітрину у великому супермаркеті, аж очі розбігаються. Однак за чималим асортиментом можуть ховатись недієві настоянки, котрі допоможуть хіба що полегшити ваш гаманець. З нинішнім станом в нашій державі кожен четвертий пацієнт приходить зі скаргами на порушення сну, постійною тривожністю, страхами, внутрішніми переживаннями, загальною слабкістю, порушенням пам'яті, і цих симптомів ще дуже-дуже багато. Моїм пацієнтам я призначаю комплексний препарат, який має назву Анантаваті. Що ж я бачу на практиці? Зниження рівня депресивних проявів за шкалою депресії Бека, виражене поліпшення сну, зменшення дратівливості, соматичних проявів, психічних розладів, стабілізації настрою та апетиту. Тому я, як сімейна лікарка, обираю Анантаваті, бо він має здатність надавати м'яку заспокійливу дію на центральну нервову систему, знижувати психоемоційне напруження, прояв агресії, поліпшувати здатність до запам'ятовування інформації, підвищувати здатність до фізичної і розумової роботи, підвищувати настрій, сприятливо діяти на фази сну, сприяти швидкому засипанню, сприятливо впливати на вегетативну нервову систему, збільшувати рівень соціальної адаптації і стресостійкість. Із останніх відгуків, які я отримала від пацієнтів, була жінка сорока років, яка перехворіла коронавірусною хворобою. Із скарг вона мала порушення сну та загальну слабкість, прояв астенічного синдрому після хвороби. Після призначення Анантаваті її стан покращився, життя заграло новими кольорами. Скрін вам прикріплю. Дякую за увагу!